Близько десятої години ранку біля меморіалу солдатської слави останні приготування, вітання, квіти, радість від спілкування у сивочолих воїнів. Тут же на місці головні винуватці заходу, ветерани, діляться своїми спогадами, емоціями і переживаннями.
Кожного року ходжу, тому що для мене це дороге місце вообще. Я пройшов тисяча чотириста вісімнадцять днів і ночей з самої границі до Кавказа, з Кавказа до Сталінграда, з Сталінграда через Росію, Україну і в Берліні закончив свій похід.
Победа – это слезы, это радость, это непередаваемое чувство, когда все люди встречаются, обнимаются, целуют. Это какое-то всеобщее единение.
Сейчас перемога, она дороже даже той, которую мы пережили, вы понимаете? Потому что это история. Прошло уже очень много времени. Вот. И она вспоминается, значит, с большой, так сказать, ну, памятью.
Як годиться, до головного покладання квітів долучилось чимало мешканців Полтави, керманичі міста і області пліч-опліч з ветеранами, родичі загиблих, молодь, учні, працівники підприємств і всі ті, чиїх сімей торкнуло страшне слово «війна». Пам'ять про живих і загиблих воїнів буде жити у серцях вдячних полтавців вічно. Очільники міста вклоняються ветеранам. Міський голова не пропускає жодної нагоди особисто подякувати ветеранам та підтримати їх реальними справами, адже вірить, саме їх подвигу ми завдячуємо своїм життям.
Через шістдесят сім років майже вся Полтава прийшла на це святе для нас всіх місце. Подвиг мільйонів радянських солдат, справжніх визволителів України і всієї Європи, завжди залишиться у наших серцях.
Слова вдячності звучать і від представників обласної влади.
Я хотів би сьогодні, в день шістдесят сьомої річниці визволення Полтави від німецько-фашистських загарбників, низько вклонитися всім тим, хто лежить тут і в багатьох інших містах і спить вічним сном, тим воїнам радянської армії, хто віддав своє життя за звільнення нашого рідного міста.
В цей день я хочу побажати щастя, здоров'я, процвітання всій нашій великій полтавській родині і велике побажання зберегти мир, щоб такі страшні часи ніколи не повторялися в нашому житті.
До меморіалу солдатської слави лягли сотні квітів, букетів. Зі сльозами на очах всі дякували живим і безіменним героям, які загинули на фронтах Великої Вітчизняної. Тим, хто замість атестату отримував автомати у руках, відчайдушно йшов захищати батьківщину. Тим, хто, захищаючи рідне місто, не шкодував життя. В очах кожного, хто долучився до заходу, невимовлене дякую за нинішнє життя, незалежність і мирне небо. Після покладання квітів волонтери допомагають ветеранам якомога зручніше влаштуватись у імпровізованій глядацькій залі. Сучасні тимурівці переконані, їх допомога стареньким ще й нагода дізнатись більше про ті часи.
Вони дуже цікаві люди і, і з дуже давнім таким, знаєте, досвідом життя, і е, пройшли багато всього, і війну, і голод. І я проводила таку бабусю, вона двадцять шостого року народження, то у неї вся сім'я, ну не вся, а загалом у неї було багато чоловіків в сім'ї, і всі вони загинули на фронті. Ну це так сумно.
Тим часом на плацу стартує виступ військового оркестру. Готувались до нього, розповідає диригент, він же начальник оркестру Сергій Цюман, практично весь рік.
Оркестр повинен готовий бути постійно. То ми готуємося на протязі всього року. Репертуар наращується, коли треба, його треба поміняти. Любий твір взяли, замінили, і за дві-три години все буде готово.
Чи належним були старання військових під час репетицій, оцінювати глядачам. Після знайомих мелодій військові Полтави салютували присутнім на заході ветеранам. За всім цим, як і завжди, спостерігають і три бригади швидкої. Втім, медики зазначають, на щастя, їх допомога сивочолим воїнам не знадобилась.
Более-менее они готовятся к празднику, они идут сюда с таблеточками в карманах, с лекарствочками, бабушка, например. Да? Одну секундочку, проходите в машину, пожалуйста. Да. Вот давление.
Високий тиск у запрошених, як правило, від позитивних емоцій, а вони, переконує лікар, ще нікому не нашкодили. Тим часом інші смакують надбання кулінарів справжньою солдатською кашею. Її приготували близько двадцяти тисяч порцій. Як помічаємо, вона виявилась до смаку як головним запрошеним, так і найменшим мешканцям міста.
Мы пробуем. Внучку просвещаю.
Вкусно. М, солдатська нормально.
Тим часом, доки одні смакують солдатською кашею, інші вдаються до власних імпровізованих заходів. У підсумку розваг вистачило на всіх – поспілкуватися, поїсти каші або стати одним із глядачів виступів художніх колективів. Кожен обирав на власний розсуд. По завершенню заходів ветеранів чекали автобуси міста без околиць, аби зі зручностями доставити їх до різних мікрорайонів Полтави.
Вот солдаты идут по степи опаленной, тихо песню поют про березки да клены, про задумчивый сад и плакучую иву, про родные леса, про родные леса да широкую ниву.